Може, брав би заводи були? Завод? А. Маса.
Ну що, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на такий тракторець Дмтз 504. Давно просили, покажи, зніми. От і показую. Такий тракторець вже 2 роки у нас. 2,5 навіть. Наїздили ми на ньому вже. Зараз. 767 мотогодин. Так, що з цим трактором було? Ну, сам перед, навіска тут. Замінили вже ці розтяжки на МТЗовські, бо ті були погані. Зараз переключу. Так краще видно. Замінили ці розтяжки. Цю то, також тут яблучка повибивало дисками, чіпляли. Ну, в принципі, ціна, якість соответствує. Але нічого, це все переробиться на свій лад, все буде нормально. Трактор виконує свою роботу. Ми ним робимо майже все. Оремо, дискуємо. Тільки не прискаємо і не розкидаємо добриво. А так, в принципі, оре, дискує, сіє.
Культивіруємо, відвозимо в зерно прицепчиком. Так, що по поломкам у нас тут? З чого це начати? Такі незначні поломки тут були, звичайно. Перша була поломка насос. На гідравліку був, прийшов. Ну, це ми не догледіли, звісно. Там всередині таке було відірване вушко. То ми возили там варили, але він трошки поробивши після того і накрився. Це ми замінили, цей вже новий насос поставили. Далі що? Тут на вижимному, там де від коробки йде вал сюди. Сцеплення. Там теж прокладку поміняли, теж текло масло. Зразу перші такі поломки. Далі тут сальник поміняли, два штучки, теж з бортової текло. Ось вони з цієї сторони, з тої сторони. З цієї сторони текло. Далі що? Датчик поставили механічний, тому що цей вже згорів електричний. Порве шланги. Поставили назад цей електронний. Він не працює поки що. Тиск шестерку показує. Треба міняти цю цибулинку або датчик згорів, ми ще не знаємо. Це ось на днях як дорвали, коротше, то це таке сталося. Далі що було? Впередку тут на карданові просто обірвало, там такий пальчик був. Це такі, кажу, ці поломки такі не страшні. Далі що? Що ще ми робили? В принципі, більше нічого. Да, більш ми нічого і не робили на ньому. Тракторець хороший. Вже погано видно, звісно. Без реверса. Так, сідаємо сюди. Передача 4 плюс 1. Понижені, повишені, передок, два гідро. Розподільник такий стоїть на дві секції. Тут 4 гідровиходи і тут ще один під прицеп. Ці болти також обриває. Це їх стяжки. Стяжки теж затягуєш до кінця, воно не опускається, натягується просто. То ми, як чіпляємо диски, там плуг, просто не затягуємо до кінця це все, ну, щоб воно не жорстко було. А так, в принципі, там робиться. Оці болти. Я не знаю, у нас там на Сінтаєві крепші болти стоять, ніж тут. Оці. Дуже тонкі, вони не витримують того. Тієї нагрузки, що потрібно. На цій стороні ні. Чи ні? А ні, один лопнув теж. На цій стороні то вже, мабуть, 4 болта поміняли. Ну, яблучка ще. Так, в принципі, навіска тут без циліндрів.
Фару таку поставили назад для кращого освітлення. Ну, фільтра масла, це все понятно, міняється кожні 250 мотогодин. Трубу, без труби тільки що виїжджали, тому такий голос був. Так, що ще? В принципі, все розказав. Якщо буде щось когось цікавити, може, щось забув, може, щось я буду монтувати, допишу. Бо вже поганенько видно. Пізно надумався знімати. Тому дякую всім за перегляд. Питайте, дивіться, виправляйте, коментуйте одним словом. А ми будемо далі знімати для вас. Ще ось ангара почали будувати. Це вже в наступному відео. Теж зніму, покажу. Завтра, післязавтра. Всім дякую за перегляд.